А як ти сьогодні себе позиціонуєш?
Провідник і наставник.
Угу. А скільки у тебе досвіду?
7 років.
Угу. Що стало смішно. <laughs>
Це капець. Я просто так дивлюся, ці роки летять, і я така: о Боже, це вже не 6, це вже 7, це вже 8 пішов.
Клас, це, блін, капець, досвід який. А з якою матеріальною точкою А ти до мене прийшла?
<laughs> Мінус 100.
Угу. Окей, а який у тебе був чек і що ти продавала?
Протягом того часу, коли ми з тобою...
До того, як прийшла. Що у тебе, що ти продавала і за який чек?
Окей, я продавала все підряд. Тренінги, ресурсні зустрічі, ретрити, консультації, курс по духовній психології.
Угу. Які були?
Ага. Чек був там консультація 750 гривень, потім сесія 1500. Ну, там оці ресурсні зустрічі, тренінги, там вони теж там були десь до 1000 гривень. Терапію повністю я не продавала, я її, типу, як давала частинами, не було в мене такого курсу, хоча він в мене завжди був, але я його так ніколи не продавала. Ось, це був низький чек, я тобі скажу. Це був чек обезцінений.
З якою емоційною точкою А ти до мене прийшла?
<laughs> Дно на дні. Я прийшла в такому стані, на що воно це все надоїло, тошнить. Я не хочу більше так, я не хочу цього робити. Це було вигорання. Насправді це було вигорання, і це був якийсь внутрішній протест, небажання працювати так, як раніше працювала, небажання обесцінювати, десь таке внутрішнє, навіть несвідоме було, небажання більше обесцінювати себе і свою роботу. І взагалі себе в цілому.
Угу. І з яким запитом головним ти прийшла?
Повернути собі себе.
Угу. А які у тебе були очікування перед наставництвом?
Очікування? Ніяких. Я ж навіть, ну, ти знаєш, я була в такому стані, що я не знала, що воно там буде, як воно буде. Просто я хотіла, тоді я хотіла до тебе в терапію попасти. Ні, я скажу так. От коли я сиділа в себе на сеансах там останніх, і я думала, де мені знайти таку людину, такого спеціаліста, як я, щоб вона мені допомогла промити мої мозги.
І я думала про тебе. Ось о Настя, ось такий спеціаліст, ось я її вже знаю, я хочу до тебе. Але ти пішла в наставництво і більше не практикувала. Але, ну, якби я дивилась переписку, що я сама до тебе записалася на розбір після якогось відкритого вебінару. Ну, і все. І я отримала не те, що я хотіла, я отримала більше. Я не пропрацювання, а просто от, ну, типу, ти поняла, це мій стан.
Угу. Щас вернемося до цього, да. Як ти думаєш, яка головна проблема, з якою ти до мене прийшла?
Ну, це, мабуть, зневіра. Розчарування, зневіра.
Як ти думаєш, тобі вдалося це вирішити?
От, да, звісно, вдалося. Я отримала дуже багато підтверджень. І зараз я розумію, що я все рівно, блін, я йду туди, куди я йду, туди, куди мені треба. У мене є така чіткий напрямок, і я знаю, що от, ну, ти до мене прийшла в життя не просто так, я знаю, що ти до мене прийшла для того, щоб я якби піднялася і йшла далі, туди, куди я йду.
Що тобі допомогло у цьому?
Ну, мені допомогли наші розбори, ота комунікація в чаті, медитації. Все в комплексі.
Дякую. А як ти думаєш, яка фраза або фрази провалилися у тебе найбільше?
Ну, похуй плюс похуй. <laughs> Ти розйобщиця. Ми не можемо вирішити питання на тому рівні, на якому ми його проблему, на якому в нас сформована. Приймай рішення. Приймай рішення з точки Б.
Клас. Я опять скажу, що ти розйобщиця, тому що в тебе провалилися взагалі самі основні сенси. Самі основні. І тобі цих сенсів хватить до кінця життя, щоб прожити її так, як ти хочеш жити.
А, ще мені сподобалась твоя фраза. Всесвіт – це шведський стол. Але це ще було... <laughs>
Да, так і є. <laughs> Клас. А чи були у тебе сумніви у покупці наставництва?
Ну, у мене були страхи, бо мені треба було залізти ще в один кредит.
Угу. Чому наважилась на це, як думаєш?
Бо в мене не було вибору. Ну, як не було вибору? Вибір завжди є, але, ну, знову ж таки, в тому стані я знала, що я сама не справлюсь. Або справлюсь, але дуже довго.
А що стало прям вирішальною точкою, що ти прийняла рішення?
Ну, бажання змінити все. Бажання. Бажання змінити все і бажання не провтикати свого цього шансу, знаєш, оцієї можливості, яка до мене йде в руки.
Блін, ти реально зараз говориш дуже цінні речі. От, ну, типа, я не знаю, скільки я ще поток, два в такому форматі проведу, і буду переходити там на курс, коли там дуже багато людей і такого формату, і в тебе так само. Там поток, два, три ти проведеш, і такому далі ти будеш масштабуватися, і реально люди, які заходять зараз до тебе в взаємодію, вони можуть більше ніколи не отримати. Ну, отримати, або там за якийсь чек, там може буде 5 тисяч доларів, 10 тисяч доларів, за зовсім інші гроші. Яка твоя емоційна точка Б після наставництва?
Ой, ну якщо чесно, от саме після наставництва це, ну, типа така, оця здорова агресія, оце роз'їбательство, що називається, знаєш, я не можу так по-другому її сказати, тому що це не про те, я відкрита, я в любові, я випромінюю любов. Я випромінюю любов, але любов – це не гладити по голові. Ну, любов – це коли бачити, як людина падає, вірити в неї і казати: вставай, я з тобою, ти зможеш. Але оце вставай, пожалуйста, вставай, воно ж не дійствує. Треба сказати: встала, блядь, і пішла, і немедленно встала, і повірила в себе.
За що ти мені більше всього вдячна на наставництві?
Ой, Настя, за тебе? За те, що ти така відкрита, щира, пряма. Ой, і за це твоє терпіння, знаєш, таке, коли <laughs> зараз кажу, коли в мене такі робляться стекляні очі, я чувствую, система дає збой, ти мені говориш, а я не розумію, що ти мені говориш. І я тобі кажу, повтори, я не розумію тебе. І ти мені повторюєш. Оце твоє терпіння, така стійкість, тебе не здають нерви тоді, коли там хтось тобі ниє, а ми на минуточку всі тобі нили, і ти оце все, типу, як тримала оце поле, ну, типа, ні, не давала злитися, як сказати, заводила нас в глибину, щоб ми тут і зараз оце все витягнули на поверхню. І коли я розуміла, що я не розумію, що ти говориш, то я одночасно розуміла, що оце якась така глибина програми, яку зараз треба роз'їбати просто.
Що тобі найбільше всього сподобалось на продукті?
Ну, мені сподобалося, як працює поле. Я відчула всю цінність тієї роботи в мікрогрупах, можна так сказати. Мені сподобалось... Та мені все сподобалось. Я не можу сказати, що мені щось не сподобалось. Ну, насправді, от ти дуже лайтово ведеш в плані того, що немає оцього закидалової інформацією, що треба робити, тут дедлайни. Оце мені сподобалось, я зараз кажу. Оце йти за собою. Оце це, що я не сприймала ніколи по веденню сторінки. Хоча, бляха, я вернулася на свою сторінку, і я бачила, що я її до того вела так, як ти нас вчиш вести. І боролася внутрішньо з тим, що, ну, там, наприклад, на курсах вчать, от є такі правила, от ти повинна так сказати, і то підсвітити, і то, і в боль давити, і продажі робити. Мене це, ну, протест викликало, і, типа, ну, є такий момент, що я втомлювалася, тому що я робила те, що я робила, могла робити, але не робила те, що нібито треба було. А отут такий момент, знаєш, зараз мені тяжко його пояснити, бо це таке якесь, ну, типу, нематеріальне. Оце відчуття йти за собою, яке дозволяє нам бути чесними, відкриватися і бути собою в цих соціальних мережах, на розборах, щиро продавати. Оце, знаєш, оце таке, отакий момент, що а що можна щиро продавати? Ну, типу, або там якось прийняти рішення продавати, а потім іти на розбори там і ділитися, і працювати з людиною. Оці такі моменти щирості, знаєш, оці такі.
Кайф.
Оце так, я не можу його описати одним словом.
Я поняла, я уловила це. Це дуже тонка грань, і те, що ти її підмітила, і вона в тебе так вклалася, бля, це золотий інсайт. Він на вагу золота. Кайф. Дякую тобі. Мої питання всі. Я дуже тобі дякую за твою відвертість, за твої щирі відповіді, і мені було неймовірно приємно провести цю розмову. І хочу сказати тобі пару слів, таких напутствуючих для того, щоб ти продовжувала далі рухатися.
Не здавайся. Тобі не можна здаватися. Тобі не можна здаватися, тому що в тобі така неймовірна сила, такий неймовірний потенціал. Блін, буде дуже обідно, якщо ти прийдеш сюди заново втілюватися для того, щоб його реалізувати. У тебе є все для того, щоб реалізувати його в цьому житті. Ти ахуєнний провідник, у тебе ахуєнний досвід, ти ахуєнна людина, і ти можеш і маєш право на свої гроші вже тут і зараз. Тобі не треба вже нічого, нікуди йти вчитися, ніякі інші наставництва, тобі нічого не треба. У тобі вже є все, і духовне, і інструменти.
Дякую.